Одного разу один чоловік старший вирішив одружитися. Він був старший, йому було вісімдесят п'ять років, і він вирішив знову одружитися, тому що був вдівець. І він чекав на цю гарну мить для того, щоб одружитися, і він побачив в церкві одну прекрасну сестру. Їй було вісімдесят, але вона виглядала ідеально. Він прийшов до неї і каже: сестра Марія, я хочу зробити вам пропозицію, я хочу, щоб ви вийшли за мене заміж, це такий чудовий момент насправді для мене, і давайте доживемо разом наступний відлік нашого життя. Вона каже: брат, я щаслива, неймовірно, я чекала вас все життя майже. Давайте наступну неділю обговоримо всі деталі, які насправді стосуються нашого шлюбу. Вона каже: звичайно, нема проблем. Наступна неділя сестра приходить раніше, сідає і дивиться так на свого брата, знаєте, постійно дивиться, спостерігає за ним, тому що хоче зловити його погляд. А Микола на неї не дивиться, від слова взагалі. Ну, вона, напевно, думає, він духовний насправді, тому він не дивиться за нею. Закінчиться служіння, він до неї не підходить. І сестра насправді вже не витримала і підходить до нього і каже: брат Микола, ну несерйозно, якби я насправді чекаю відповіді, як, що до чого. А, а що сталося, власне, він питає сестра. Він каже: ви ж мені зробили пропозицію минулої неділі, щоб я вийшла заміж. Він подивився на неї і каже: слухайте, пам'ятаю, що комусь зробив, але не пам'ятаю, кому насправді.